Привіт! У вас буває таке? Щось не подобається, не влаштовує в подружньому житті. Ну і ми вирішуємо, давай почнемо все з нової сторінки спочатку. Давай спробуємо по-іншому, якось краще будувати стосунки. Поговорили, домовилися, ну і невдовзі повертаємося до старого.
Це стосується не тільки шлюбу, можна сказати, тому що там задіяні хоч двоє, а тут навіть самого себе змінити не виходить, наприклад, звичку, чи знаєте, як е, часто на початку року будуємо плани, пишемо цілі.
Так, ну а потім забуваємося в ті плани подивитися в тому, що ти написав. Ну, принаймні в мене так буває.
Є дуже влучний вираз. Легко почати з нової сторінки, важко змінити почерк.
Першу причину, чому важко змінити стиль стосунків, можна сформулювати приблизно так. Я по-іншому не вмію. Якщо я з дитинства бачив, що питання вирішуються саме ось таким певним чином, ти хочеш, не хочеш, оце запам'ятовується як приклад.
Нам воно може, до речі, і не подобатися.
І ти, ти кажеш, в мене не буде так, як... Я так не буду себе поводити, як мій тато поводив, наприклад.
Так, ми могли сердитися на батьків чи на вчителів, коли бачили це в них. А потім все більше і більше стаємо схожими на них. Правда, ми це помічаємо краще в своїй половинці, в собі важче помітити це. Моя подруга якось сказала про свого чоловіка: я бачу, як він стає все більше і більше схожим на свого батька. Ну, причому це було так, не в позитиві сказано.
Е, може, це гени, але ще говорять про силу першого враження. Те, з чим ми знайомимося першим, воно впливає на нас і воно ніби запам'ятовується набагато сильніше, ніж усе, що ми бачимо в подальшому. Ну, наприклад, якщо мене сварили, критикували, давали прочухана, то навіть е, якщо мені тоді було боляче, я ображався, є велика ймовірність того, що до своїх дітей я буду ставитися так само.
Це не обов'язково, в принципі, тому що не всі так роблять, є винятки. Але часто приклад батьків має сильний вплив. От я <laughs> такий приклад наведу. Я росла ще за часів Радянського Союзу, наприклад, коли я була ще дитям. І тоді поліетиленові кульочки, пакети, це була якась така цінність. Ми їх прали, ми їх сушили на батареях. І склалося таке, що вони мають бути, їх потрібно берегти. І ви знаєте, пройшов час, тоді мама їх збирала, у нас було спеціальне місце. Я не скажу, що воно мені подобалося, <laughs> то, то, то такий закуток, як кажуть, з тими кульочками. Але я помітила, що зараз я виросла. Зараз поліетилену у нас ось так. Але у мене, якщо заглянути на
Також є невеличкий закуточок.
Задачка з кульочками, так.
Якось так трапляється, що в більшості ми наслідуємо своїх батьків. Хоча це не вирок, ми можемо змінюватися, потрібно просто захотіти, ну і, звісно, докласти зусиль.
Ось я їх не перу.
Друга причина, чому нам важко змінюватися, тому що по-іншому страшно. Розумію, що можна е, з жінкою якось м'якше, але раптом вона мені вилізе на голову. Раптом мене почнуть десь там чоловіки називати підкаблучником, так? І оцей страх, він ніби затормажує тебе.
Жінка, в свою чергу, також може боятися, наприклад, що якщо почати дуже по-доброму з чоловіком, він взагалі зробить тебе ганчіркою чи почне витирати об тебе ноги. І якось мені ще до весілля радили, що треба, щоб тебе добивалися, інакше чоловікові буде нецікаво.
А потім чоловікові вже так цікаво стає, що він, ну, починає на роботі довше затримуватись, він хоче десь більше там в гаражі покоперсатися в тій машині, бо тому що йому вже, ну, задуже цікаво вдома.
Може бути інша ситуація. Ми домовляємося, що будемо відкриті одне з одним, що якщо у нас щось не влаштовує, будемо про це говорити. Але тут теж може бути страшно. А раптом, якщо я щось скажу, наприклад, про те, що мені не подобається, а людина після цього мене розлюбить чи розчарується в мені, це теж страх.
А ще гірше піде від мене, так?
Так.
Цікаво, що це теж говорить про рівень близькості. Чим ближчі стосунки, тим безпечніше ми себе почуваємо в цих стосунках, і тим легше нам говорити якісь конструктивні...
Зауваження, можливо, так.
Так, так. Угу. Ну, не тільки про щось хороше, а і, і, і про негативне, так.
Тут ключове слово, мабуть, конструктивно <laughs> говорити, бо сваритися можна з ким завгодно. І це ще не про рівень близькості говорить, а, мабуть, про рівень більше внутрішньої напруги чи характер. А ось про рівень близькості саме говорить уміння поговорити спокійно, розважливо, конструктивно.
Є ще одне пояснення, чому буває важко змінити певні речі у стосунках. По-іншому, мені може бути просто невигідно або ж незручно.
Е, тобто я чекаю, щоб чоловік більше брав на себе ініціативу і відповідальність, ну, до прикладу, щоб був лідером. Але разом з цим я хочу, щоб було так, як я хочу. Тобто, щоб він приймав рішення, які,
Але, але такі, які мені хочеться, правильно?
так, які мені підходять. Я не готова приймати його, його вибір, який мене не влаштовує.
Ми це часто бачимо в сім'ях. І така жінка буде страждати, бо в будь-якій жінці їй хочеться бути за чоловіком, не тягти все на собі. Але лідером чоловік тобі тоді не може стати, тому що вона його постійно під, підкеровує, вона хоче, щоб він приймав рішення саме такі, які вона хоче.
Хіба що може стати нігілістом? <laughs>
Е, погоджуюся.
Впертим, впертим, принципово робити навпаки.
Ну, так, він буде е, сперечатися, робити все навпаки, але це не лідерство, а скоріше вже така якась підліткова впертість, можливо, чи як це назвати. Ну, або ж ще один варіант. Чоловік може просто зламатися і е, просто вже не напружуватись, він буде йти по лінії найменшого супротиву. От, ну, сказала так, ну, нехай буде так. Но він лідером тоді не стане, і жінка від цього щасливою також не буде.
Так, чоловік може взагалі розслабитися і побачити купу позитивних сторін цьому. Е, я знаю один, одну таку історію, де е, жінка, вона була яскраво вираженим лідером в сім'ї, і вона е, повірила в Бога, почала відвідувати церкву, і там був е, семінар про те, що е, за задумом Божим е, лідер в сім'ї – це чоловік. Жінка – це йому помічниця і, і так далі. І вона так сидить, думає, у нас же ж не так, вона про це думає, думає. Приходить додому, каже до чоловіка, ти знаєш, я сьогодні таке почула, у нас якось неправильно в сім'ї, ти маєш бути лідером, ти маєш бути керівником сім'ї, вести. Він слухав, слухав її і каже, слухай, не треба на мене перекладати свої проблеми. <laughs> Йому так, в принципі, вже було й нормально.
Тут відкривається ще одна причина відсутності змін. Я по-іншому насправді просто не хочу. Десь всередині мене так все влаштовує. Ну, звісно, є свої мінуси, але мене все одно ця ситуація влаштовує.
Мабуть, тому що будь-які зміни – це певний стрес і ризики, і, і зусилля, щоб бути лідером чи ще чогось там, то треба й цьому повчитися.
Тому нам притаманно уникати будь-яких змін. Ми внутрішньо їм просто противимося. Отже, як покращити свій почерк у стосунках? Так, як звичайний почерк. Що потрібно для того, щоб виправити свою каліграфію? Перший крок – це потрібно просто захотіти.
Ой, з каліграфією. Зараз багато дітей пише, як курка лапою. Ну, чесно скажу, тому що мій син зараз ходить в школу, йому дванадцять років.
І ми бачимо це на свої очі.
І не тільки в нього, це заспокоює трохи мене як маму. Тому що сучасна шкільна програма, як я зрозуміла, не вимагає каліграфії. Але ж хочеться, і ми кажемо синові, ну пиши акуратніше, давай, ти ж можеш краще, давай спробуємо. <laughs> Знаєте, що він каже? А навіщо? Мене і так влаштовує, для мене це не головне.
Не завжди він може прочитати те, що він написав, але, але його так влаштовує.
Бо діти зараз дуже гарно формулюють.
Другий крок – потрібно почати вчитися нових навичок. Поступово, не все одразу, тренуватися, не вийшло – пробувати знову. Ну і третє – мати гарний зразок, щоб бачити, на що потрібно рівнятися.
Продовжуючи тему каліграфії, все-таки ми якось надихнули сина спробувати щось покращити з почерком. І для цього, ви знаєте, ми купили зошит для списування. Такий спеціальний, там, де є ще ці розграфлені правильні лінії, і текст. І коли він списує, тобто там є приклад, він списує, і ми обводимо слова, які вийшли в нього найкраще. А потім вже виписуємо і прописуємо ті, які, ну, можна сказати так, зовсім не вийшли.
Ну і тут напрошується останній пункт або крок. Важливо відмічати прогрес і маленькі досягнення. Зазвичай нам частіше говорять, ну, що у нас не вийшло. Ну, ви ж знаєте, самі в житті так часто робите, або принаймні відчуваєте, що інші до вас так е, роблять. Ми якось так звикли більш до цього в навчанні.
Це як, як раніше, знаєте, червоною ручкою виправлялися помилки. дев'яносто відсотків може бути написано гарно, але підкреслювалася помилка і помарка.
А зараз уже діють вчителі по-іншому. Ми теж <laughs> вчимося від них, стараємося. І бачите, коли син списав текст, Лена спочатку підкреслює слова, які в нього вийшли найкраще.
Одного разу там були такі слова, як «і». Та, ну, але їх треба було пошукати. Ну, все-таки знайшли і <laughs> пробуємо, пробуємо.
Е, так, і вже робили це не червоною, а зеленою ручкою. Да.
Зеленою ручкою.
Ну і ви так само, якщо щось у вас не виходить, не розчаровуйтесь, докладайте зусиль і робіть це знову і знову, у вас обов'язково все вийде. А у книзі притч говориться, що праведний він сім раз, тобто достатньо багато разів впаде, але він встане. Подивіться, і мудрий чоловік Соломон називає таку людину праведною, незважаючи на те, що людина падала, але вона піднімалась. Тому вставайте, рухайтеся вперед. Ну і не бійтеся, що буде гірше. На страху щастя, ну, не побудувати. Варто ризикнути, і ви не розчаруєтесь.
Тут ще дуже важлива, звичайно, і підтримка та віра в людину, інших людей. Тобто часом це буває нелегко. Часто уже, можливо, і не віриш, що людина, яка поруч з тобою, може змінитися. І якщо людина знову повернулася до свого, хочеться сказати, я так і знала. Горбатого могила виправить.
Критика або зловтіха, вони не допомагають людині змінюватись. Нехай Господь дасть вам мудрості бути доброю підтримкою одне для одного, ну і сміливості та сили для змін. Воно того варте.
Божих благословень вам.